Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз уже на другу годину. Я ось недавно тільки прийшла із церкви своєї, щось сьогодні затрималася трошки, та мені спішить нікуди, я сиділа. То кави попила з бутербродом, такий чорний хліб з зернятками, з насіння, маслом помазала сир і ветчину поклала. А тоді кави попила з молоком і пірожне з'їла. Так що нормально. Ще їсти не хочеться. Погода у нас сьогодні прохолодна. Отака, бачите? Дерева ще стоять зелені, але погода прохолодна. Чого прохолодна? Тому що зранку було 10 градусів всього. Ось квіточки мої тут, що тут вони квітнуть? Та квітнуть, бачите? Квітнуть ще. От. Ну і зараз покажу, що я набрала. Ну, набрала таке, що все піде в морозилку і до моєї подруги. Оце, бачите, бургери. Бургери. Що в цьому бургері? Оце то, що намальовано, ні, там такого немає. Тут тільки булочка і котлетка. Булочка і котлетка, більш тут нема нічого. От. Взяла 8 штук. 8, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук взяла. Що я з ними буду робити? От. Один покуштую собі зараз котлетку. Оту. Отак от порозкриваю, котлетки подостаю, покладу в пакет і заморозю. Одвезу своїй подругі. Отаку ковбаску їй одвезу теж. Бікон і чеддер. Чеддер — це сир. Я не дуже люблю все з сиром. Оце такі самі котлетки, тільки бачите, це ж з яловичини. От. Три отаких маленьких піци взяла. Значить, з чим це? Класіко. Це значить піца, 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 піца. З ветчиною, а це, а вони всі класіко. А ні, бачите, написано, це ж з фаршем, а це з ветчиною і це з ветчиною. Далі. Тоді отаких дві здорових піци взяла. От. Таких дві здорових піци взяла з фаршем. От. Так, бачите, дві здорових по 300 грам. А ці по 200 грам, бачите, написано. Оце все до подруги піде. Оце одну собі зроблю, одну собі зроблю, подивлюсь, яка вона. От. Дві отакі упаковки ветчини, хороша по 250 грам, хороша ветчина. От, взяла. Далі такий хлібушок взяла, це хлібушок Такий темнесенький, темнесенький хлібушок. А це смачний такий хороший, м'який хліб. Дві штучки тут, бачите, зліплені, дві штучки. Каура вівсяний. Оце, я так думаю, це той солодкий той соус такий солодкий. А ну, треба отут це трохи перебирати. Так наклеїли, що не до лактозітон, але не бачу, що воно таке. Ну, неважно. Ага, оце взяла собі манної каші. Манної каші взяла собі, бачите, три пакета. Я люблю манну кашу. Євро 19. У мене є малинка. Ось, буду їсти. Оце одну вам показати, сняла штуку, показати вам. От. А це таке ліха перуна соселатіко. Значить, ліха м'ясо і картопля, оце у той запечене, заморожене було. А це щось марабуй, якийсь утус написано, нові якісь ті солодощі. А ну зараз ми їх відкриємо. Оці нові солодощі. По 31 число. Так, відкриваємо солодощі. Що воно за солодощі? А, вони тут порціоночки. О, отакі порціоночки. Я думаю, хороші будуть. О, шість штук. А це тут я замотала, одірвала пакет, замотала тут кріп. Положу його у морозилку. Кріп. Отак. Ну, це те, що взяла. Пошти все піде до подруги. Оце собі піцу одну оставлю, манку всю, оце покуштую, хліба, оцей собі, цей їм віддам. Ну, пару солодощів собі, а чотири їм. От. П'ять їх тут? Ні, шість. Їм чотири якраз. Для неї, для доньки, для сина і у сина синок є, приходить до них у гості. Якраз їм чотири, мені дві достатньо. А оці штуки, оце всі, один собі тільки оставлю на вечерю, розкрию його, ту котлетку підогрію і поїм з помідорчиками. От. А так ото все їм буде, бо мені не треба. Мені не треба. Тут, бачите, хорошо, це зелень можна додати, помідорчик, огірочок. Ну, у мене є.
У мене є, тільки соляного нема огірочка. Помідорчики є, зелень є, майонез є, сметана є. Ну, я не буду так. Я котлету оту розігрію, поїм, покуштую, яка вона є, і все. А все остальне буде для них. Так що я задоволена. Хоч і довго була, але непогано так, непогано все дали. У вівторок не піду, 26-го, бо мені у друге місто треба. От, а піду аж у п'ятницю. Але хочу в понеділок їй все оце одвести. Так, а ну зараз оце відкриємо, подивимося, що воно тут таке. А, воно ще й запечене. Ні, я не хочу таке. Ну да, бо тут же ж написано сосе. Закрию назад, положу в морозилку і одвезу подругі. От. Не хочу. У мене борщ є. Зараз поїм борщу, та тоді одну оту котлетку розігрію, поїм з помідорчиком, покуштую. Ото й все. Так що то такі справи, хлопчики, дівчатка. Уже у нас прохолодно на вулиці, прохолодно, не так, як було вже вліточку. Та вже і в Україні прохолодно. Ой, а що це я тут оставила? Бризкала свої квіти, тут оставила воду, да? Ну, побризкаємо тоді їх ще. Бо Настюша моя писала зранку, що в Києві всього 20 градусів. От, ну, 20 ще й непогано. Та й в Італії похолодало. В Італії було 22 і дощ сильний. От, так що якось ото так. Так що. Ну, а в нас 10-12 це нормально. Одягайся тепліше і буде все замечательно. Все залежить від того, як ви вділися. Як ви тепленько вділись, то вам і не холодно. То так. О! Побризкала свої квіточки, тоді отут треба столик попритирати мокре і отут долівку попротирати. Ото так. Ну, оце все. Бачите, зараз і сонечко виглянуло, але й дощу обіцяли. Ну, щось нема зараз дощу, а обіцяли. Ну і хорошо, що нема. А зранку був. Зранку, да, воно навіть не зранку, десь о 9, як я там сиділа довго, очікували другу автівку. От, і я б могла й не очікувати піти. Ну, я думала, що, може, йогурти привезуть, молоко, сметану, отаке, кефір, як я би, то, щоб я тоді взяла б молока і йогурта, і сметани, і кефіру, щоб сира собі зробити. Але не було, не було. Ну, не було і не треба. Зато, от, бачите, скільки одвезу подрузі, вона буде задоволена, щаслива і весела. От отак.
Так що бувайте здорові, мої рідненькі, всього вам доброго, всього хорошого, тримаємось, все буде Україна. Па-па. Гарних всім вихідних. Як завтра десь, якщо дощу не буде, то піду прогуляюсь в Лідл та й вам поснімаю. Давно не знімала з Лідла. І вам поснімаю. Па-па!